Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Трошки натопила в машині, он, бачите, вже курточка практично висохла, тому що сьогодні в нас така погода, така погода, дівчата, незрозуміла. Сніг, потім таке, як дощ, потім нічого. Зараз опять трошечку капає. Отаке у погоди незрозуміла погода. Тому зараз біля машини допомоги вирушаємо сьогодні до хлопців. Будуть наші хлопці вести допомогу захисникам. Тому сьогодні такий буде, ну, важкий вечір. Треба буде допомогти, пофасувати, допомогти все зробити. І, до речі, дуже якісні роблять у нас спальні мішки, можливо, комусь необхідно. Є посилання в мене, можна замовити на OLX, але шиється в моєму місті. Тому дуже якісні і, ну, гарні. От принесли, зараз я не буду вже вам переключати. Чи переключити вам поки. Давайте я вам покажу. Давайте вам покажу, можливо, комусь це буде цікаво. Давайте, щоб я не вимикала. Я вам просто покажу. Сьогодні привезли 15 мішків. Бачите, 15 отаких мішків. Спальники. Отакі спальники, бачите. Вони дуже-дуже якісні і вже неодноразово там купляли. І вчора була теж, ну, це така фабрика, міні-цех, може, правильно, не фабрика, а міні-цех, де шиють. Да? І я вам показувала свою термобілизну. В понеділок вирушає на навчання зять, теж там придбали йому термобілизну від моєї родини. І, ну, вчора була і бачила. Сьогодні люди привезли 15 мішків таких мішків. Сьогодні ж хлопці будуть везти. Ну, не тільки це, ще й допомога буде, і смаколики, і енергетики, і медицина. Ну, тобто кожного тижня практично хлопці їздять і відвозять. А ми тут стоїмо і збираємо від людей допомогу. Що я хотіла сказати, <laughs> чого взагалі сьогодні це відео? У мене до вас така дуже велика, дуже велика, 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 як сказати. Коротше, дівчата, я загубила контакт своєї глядачки. Якщо ви мене дивитесь, ви мені, от якщо я не помиляюсь, ви проживаєте в Києві. Ви колись висилали речі <laughs> мені особисто. Це був подарунок від вашого чоловіка. Він сам производить такі смаколики, крепкі, да, щоб <laughs> було зрозуміло. Там була авторська така горілочка. І ця горілочка була різноманітна. І ви вислали, по-моєму, дві чи три бутилки, якщо я не помиляюсь, на мій день народження. І Одна була на перемогу, вона стоїть, чекає. Іншу я презентувала також своїм знайомим волонтерам, пригостила, да, і там немає контактів. Хлопці хочуть замовити. От так сподобалось, хочуть замовити саме цю горілочку у вас. Якщо ви мене зараз дивитесь, я втратила контакт ваш. Якщо ви мене дивитесь, ви були в мене в марафоні. Я не пам'ятаю от взагалі, зараз шукала і в Новій пошті, коли посилки приходили. Я не можу знайти той контакт, і саме вас я не можу знайти, тому що у вас хочуть зробити замовлення. <laughs> Тому допомагайте, відгукніться. Ось я хотіла з самого початку сказати, відгукніться ті, хто, та родина, яка присилала колись мені на подаруночок горілочку. <laughs> Скажу відверто, не пробувала, але хлопці спробували і хочуть замовити. Тому у вас є вже, ну скажімо так, замовник на ваш продукт, натуральний продукт. Сьогодні жіночка одна принесла сало теж для наших захисників. Це такий наш стратегічний продукт. І ще в мене є тут одна жіночка, вона теж приходить кожного тижня, два рази на тиждень, коли, ну, серед тижня приходить і приходить перед виїздом, коли хлопці їдуть. Вона приносить печиво. Вона сама пече це печиво, сама робить сушку з яблук. Ну, в цей раз, каже, сушки не буде, тому що вже яблука закінчились. А хлопці, наші захисники, вони завжди дякують, тому що яблучка, вони як сушка, знаєте, ну, і або яблуко з'їсти, або от в такому вигляді з'їсти, ну, як чіпси, да, тобто яблучні чіпси. Тому дуже-дуже вам вдячна, пані Олена звати, моя тезка. Кожного дня, ви знаєте, кожного разу, як на працю ходить, жіночка пече сама, вона сама з-під Бахмута чи з самого Бахмута. Зараз вона тимчасова переселенка в моєму місті, ми познайомились, вона розповідала, дуже багато людей приходять, хто переселенці проживають в моєму місті, і, ну, дуже багато історій кожної людини, і це все слухаєш і пропускаєш через себе, тому що ти не можеш бути байдужий в цьому випадку. І сьогодні ще хотіла розповісти про те, що є в мене глядачка моя Зоя. Якщо ви мене зараз дивитесь, я вам теж дуже вдячна. Мої глядачі, мої підписники, вони приходять і допомагають також, саме приходять до машини допомоги. І Зоєчка, обов'язково сьогодні хлопці їдуть, я попросила, щоб вони подякували вам, вашій команді. А у Зої в команді бабуся, якщо я не помиляюсь, 81 чи 84 рочки, і дівчата в'яжуть носочки нашим захисникам, вони панчохи, да, шкарпетки. В'яжуть шкарпетки нашим захисникам, тому ваші ручки, вони такі натруджені, ми вам дуже-дуже вдячні. І хотіла, щоб, ну, я попросила наших волонтерів, щоб відмітили. Кажу, будь ласка, якщо буде така можливість, то ви розумієте, да, що коли привозиться допомога, не завжди є хлопці на місці, да, буває, що вони на позиції, ну, а зазвичай хтось і прийме цю допомогу. І я попросила, щоб саме проговорили і сказали, що це від Зої, від її команди. І багато, ну, хто приходить, моїх підписників, я вам дуже і дуже вдячна. Я, можливо, не завжди тут є, да, можливо, ви приходите в той час, коли вже нас міняють, ми тут стаємо, ну, буває цілий день, коли хлопці виїжджають туди до захисників, а буває, що і цілий день стаємо, а буває, що і півдня, да, тобто ми змінюємося. Ну, іноді ви мене не можете застати тут. Моя одна підписниця, вона теж з мого міста, і казала, що Олена, я приходила, ми буквально розминулися. На жаль, ми розминулися. Зустрічала свою підписницю, до речі, декілька днів тому. Я розгубилася. Я не звикла, що, ну, люди мене пізнають. Да? Я теж бігла на ногті, до речі, зробила ногті, я давно не носила червоний колір. Бігла, і дівчатка, ну, мене жіночка за руку і каже: я ваша підписниця, о, це богиня. Я бігом, ну, я як я, да, або працюю в марафоні з дівчатами, або, ну, все роблю по ходу п'єси. Да? Ну, зранку зазвичай ми працюємо, а я вдома ще знаходжуся, а потім, коли вже дівчата відповідають мені в марафоні, то я не завжди можу вдома знаходитись, тому спілкуюсь саме, от вся моя робота зараз в телефоні. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви мене... Ви не мовчіть. Якщо ви мене бачите в місті, ви не мовчіть. Не мовчіть і кажіть, будь ласочка, що ви мій підписник. Да? Ну, мені дуже приємно. Насправді це дуже... Я ще не звикла, що мене пізнають, але мені дуже і дуже приємно. До речі, вчора вискочила якась тьотя Мотя. <laughs> Дівчата таке пишуть, таке пишуть. Я розповідала на своєму каналі «Жизнь худеющей богині» про свою історію свого життя. І одна тьотя Мотя вчора мені пише, ви уявляєте, я наскільки, ми з Яріком настільки сміялися, вона пише коментар про те, що Олена, господі, як же вона написала? А чого ти своїм глядачам не розповідаєш, що тебе чоловіки всі кидають? Чого ти не розповідаєш, що ти хамка, що ти там іще... Боже, думаю, я живу в твоєму місті і Так приходьте, я оце, на жаль, Ютуб не публікує. Коли ви хочете образити там блогера, да, Ютуб зараз, я дуже Ютубу вдячна, що він мені цю роботу, ну, скажімо так, допомагає працювати, щоб я не витрачала свої нерви і свій час. І деякі коментарі, вони просто блокуються, але вони мені, ну, я їх бачу, да? Тобто я можу їх або відкрити, або закрити, ну, або видалити. А на YouTube вони не йдуть. І таким чином, ви коли пишете образливі коментарі, майте на увазі, що їх просто не побачить YouTube, тому що, ну, ви ж хоч думаєте, що ви пишете. Так мені таке цікаво, ви прийдіть до мене, да? Я запишу саме з вами відео, де ви тут будете розповідати, що мене кидають чоловіки або ще щось. Дівчата, такий бред. От я не люблю таких, знаєте, ото пьорднула що-то, пробачте за мій французький, а ти прийди і розповідай, ну ти ж з мого міста, да? Та жіночка, яка написала. Ви ж з мого міста, прийдіть, будь ласочка, розповідайте людям всю правду про мене. Да? І чоловіки її кидають. Вона така, вона так, прийди, розкажи. Знаєте, я не люблю, коли оце там гавкають, знаєте, це ж чує тільки моя дупка, більше ніхто не чує. Ви прийдіть, скажіть в очі. А отак сидіть отам за аватарочка і щось там вякать, ну і вякайте собі далі. Да? Ви ж в цьому лайні і крутитесь, і в'яжетесь. А ви прийдіть і скажіть мені в обличчя. Я кожного дня в центрі міста з 12, ну, до 15, до 14 до 15 я кожного дня тут знаходжусь. От мені цікаво було подивитись вам в очі, я навіть запишу з вами відео, де ви будете розповідати всі мої недоліки, да, і все моє життя з моїми колишніми чоловіками. Я просто, ну, в такому шоці, да, наскільки людина ото сидить там гав-гав-гав, гав-гав-гав. Так прийдіть, я не люблю таке. Я не люблю, коли воно тявкає. Моя дупка це все чує. Ви прийдіть і скажіть мені в очі, а вам слабо, тому що ви така людина, яка ото щось ляпне, аби ляпнути, а Ютуб бере і блокує, уявляєте? Даже Ютуб, машина, оця машина, яка ну, фільтрує коментарі, бачить, яка ви недолуга жіночка. Тому, ну що, про що мені ще можна вам казати, чи щось вам там доказувати? А Ярік сміявся, каже, так що це вже 10 років скоро буде, як я живу, може, вже пора кидати, як люди пишуть, що тебе чоловіки кидають. Боже, люди, люди, Боже, Боже. Ой, чим больше, знаєте, як кажуть, чим больше узнаєш людей, тим більше нравятся собаки. Отут 100%. Все, мої любі, побігла. Буду чекати людей, можливо, ще люди принесуть допомогу нашим захисникам. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.